<clears throat> Вона стала між ними, наче, а вона каже, а я там дивлюся. І так каже, ну вона головка нахилена, личка я не бачила, тільки отак каже, платочок, голубенький шарфік, так як ото на цьому було, голубенький тако звішений. І вона, ну, хвилинку, півтори постояла, більше її не стало. А потім, каже, другий раз, це я була, і там ще зі мною подружка молода, ну вона померла вже. І ми ото де там лампа, ми так схилилися в книжки дивились, а вона з тієї сторони, о, над нами так схилилась, і шарфік упав на нас обох, і з одного боку, і з другого. О, і каже, ну це поки наче бачила, вона так схилилась. Ну, я ж каже, думаю, тихенько підійду сюди до вугла, до покрови, і подивлюся, яке в неї личко, бо вона личка не показує свого. Я каже, так підходжу, підходжу, тільки хотіла подивитися, тільки туманець, хоп, і розвіз, і не побачила. Я не дано, каже, мені було бачити. То я їй пообіцяла, поки вона не аж померла вже вона, аж тоді я вже всім розказала, що така й така була історія. Ну, звісно, мене ругали за те, вона каже, я не хочу, бо в неї дочка була хворенька. Вона каже, спишуть, що от слави там захотять, чи щось таке, вона була така спокійненька жіночка, все. А вже Дмитрію це вона явилася, вже тут, як по ступеньках він піднімався, то багато зв'язано було історії, як саме дзвіницю ми робили. І треба нам була вишка велика, поставити ту дзвіницю, наче наверх. А такої вишки немає, тільки на Азоті в Черкасах була. А директор той немає і все, то нема, то списує все, ну немає. Батюшка поїхав раз, поїхав другий раз, немає тієї вишки, все. А вже потім Дмитро, наче це батюшка сьогодні був рано, а ввечері, ні, на другий день теж рано, Дмитро каже, батюшка, йдіть, вишка буде. Він каже, та я ходив до самого того директора, ну просив вже, немає вишки. Богородиця сказала, вишка буде, і все. Ну як воно йому там явилося, я не знаю, не буду цього розказувати. А, і батюшка поїхав, обратно йде, то вибігає там другий, наче мастер, чи я не знаю, хто воно, ну це батюшка точніше знає, та каже, а там вас директор жде, бо він вчора вам сказав, а тут якраз чоловік вийшов з відпустки і привіз, каже, ту якусь машину, де він откуда той кран. Приїхали, кран поставили все. І багато, йшли ми в хресному ходу, нам Богородичка багато це все сприяла. Туча стоїть, така велика, каже, Боже, дощ йде. Ми бігом плащі беремо, їдемо, бігом накривати їх усе. Приїжджаємо, кругом дощ іде, а над нашим хресним ходом благодать. Та багато історій було, дуже багато. Багато крали в нас покрову, вона дуже, дуже в нас вона така, Як то кажуть, благодать від неї сильна. Ото у нас Києво-Братська стоїть, то дуже-дуже стара ікона таке. А цю покрову, це теж Богородичка у вісні одному сказала, що в тій хаті ікона плаче на горіщі, у якогось мужика там.
Безбожники.
Ну, не поїхали, я нікого не пущу. Валяються там ікони, я нікого не пущу. Він сам у міліції служив. Ну, взяв батюшка депутата, взяв голову сільської ради, поїхали вони. Він зняв, зняв цю покрову. Звісно, в лахміті, але старий лік, він старий, оце його там дійсно на дереві, воно все. Це вже ми зробили таку, і то вже другий раз, бо побили були. А сам, та написано воно на такому дерев'яному, ну, старе. Ну, давай, дай нам на храм, вона тобі не потрібна, вона плаче, тебе лежить на горіщі. А, ну, мішок сахару, холодильника купіть мені. Як він вже поняв, що ми сказали, що стара ікона. Холодильник, мішок сахару. Господи, що ж ще забулася, що? Ну, батюшка сказав, ми тобі нічого цього не купляємо, ось вона тобі гроші, рахували скільки, ну тоді холодильники дешевше, звісно, коштували. Ми тобі супер-пупер не будемо холодильника брати, а такий візьмемо, а ти собі вже який хочеш. От ми дали йому гроші, а він забрав у нас ті гроші, ми забрали цей лік, нам одреставрували. На третій день вони поїхали на річку купатися, і цей міліціонер втонув. Ось скільки водички було. У ліс
Це ж надо,
Надо було.
покрутився і втонув.
це ж надо, треба було.
Я скільки?
А розпис у вас оце ще тих, да, це, ні?
Ні, розпис після, вже як ми встановлювали цей храм, бо тут була комора, тоді клуб був.
Іконостас.
Я там на сцені горілку пила, танцювала, тепер я тут через те служу вже двадцять два роки.
Гріхи замолюєте, да?
Да? двадцять два роки читаю, це ваша дьоргать, і там у мене зараз люди ждуть, і тут, а, значить, так мені треба.
Угу.
А, то тоді оце тут фоє було, танці тут були, там бібліотеку, цей, але ж у нас старі фотографії залишилися. Ми все так самісінько зробили. Єдине, що вже ми тепер хімічимо, шуруповерти, гвіздочки, що тоді храм був без ніде нічого. А ми вже тепер то золотинки, то це таке вже тепер ми підставляємо, а все робимо, ну, що ж, зараз такий наш час. А, а так, звісно, храм старий протікає, ну, стараємося, десь заліплюємо, десь щось. Так і виживаємо.